Викиди промислових підприємств і транспорту, віруси та бактерії, спори грибів та цвілі тютюновий дим. Все це робить повітря, яким ми дихаємо, практично непридатним для життя. Найпоширенішим вбивцею є тютюновий дим, але тюцю тютюновий дим смертельно шкодить не лише тому, хто палить, а й тим, хто знаходиться поруч, так званим пасивним курцям. Найчастіше ними стають діти. Чи можливо врятуватися від убивчого ефекту брудного повітря? Наша відповідь так з появи унікального приладу Zenit XJ-2100 – ви можете забезпечити своїм близьким кришталево чисте гірське повітря просто у себе вдома. Іонізатор та очищувач повітря два в одному. Його оздоблено ультрафіолетовою лампою. Давайте проведемо експеримент у закритому боксі площу 1 кубічний метр. Розміщуємо наш чесник і одразу три цигарки. Погодьтеся, троє на одного. Це сміливо, як же впорається Zenit xj XJ-2100»? Це неймовірно. Подивіться, що відбувається. За дві хвилини дим буквально зникає на очах, і це за такий короткий час. Тільки подумайте, якою чистою стане атмосфера вашої кімнати, якщо в ній буде постійно працювати Zenit XJ-2100. Погодьтеся, це геніально! Здоров'я всієї родини або співробітників офісу за таку доступну ціну. Його можна спокійно встановити у дитячій кімнаті. Кімнаті очищувач працює абсолютно безшумно. В ньому немає вентиляторів. Тепер ніякого тютюнового диму, ніяких сторонніх запахів і вірусів. Алергія від пилу або вовни домашніх тварин. Астма через загазованість мегаполісу. Все це в минулому зенет XJ-2100 – дихайте кришталево чистим гірським повітрям, не встаючи з дивану.